Ну що, легенда, не зробив я тобі реставрацію і будемо, напевно, ми з тобою казати папа. Сієрку буду продавати, знайшов заміну, трошки цікавіший автомобіль, тому хочу сказати Сієрі папа. Я хочу, щоб вона попала в круті руки і дуже хотів би, звичайно, щоб з неї все-таки добили її і зробили з неї лялечку. Тут небагато вкладень потрібно. Пошукати передній бампер, замінити, пару накладочок позамінювати по ньому. Кутик дверки підварити, пофарбувати, викатати вм'ятини, розтонувати, підшити переднє сидіння. Воно, до речі, для вашого розуміння. Якість шкірзаму тих років, подивіться, яка вона. От там потрібно зшити. Це просто пустила нитка, вон там проблеми немає, воно не відірване, нічого. Так. Тут просто хімчистка, нічого тут не потрібно робити по сидінню, воно чистеньке. Можна коври замовити класні, зробити one момент на дверці, ось тут вирізати шматочком, зробити гарненько. І one момент на арці. Переварити шматком цю арку, вигнути металу шматок, зробити гарну арочку, пофарбувати, його взяти, викатати вм'ятинки, полірнути, замінити оцю накладку, розтонувати і, напевно, сполірувати лобове, бо воно оригінальне, до речі, 88 рік. Тут 88 тисяч пробігу. Я не знаю, чи він оригінальний, судячи з стану автомобіля, можливо. Можливо, і оригінальний. Не знаю. І поліровка лобового. Не знаю, де його робити, але потрібно було б зробити. Ну і плівку треба замінити, тому що вона з роками вже має багато подряпин і вона, ну, дуже хрінова. Якщо яскраве сонечко, ні хрена не видно. Пічка, це все працює в машині. Вона 2-літровий бензин на п'ятиступці 88-го року. Багато що я по ній зробив. Це передні пружини нові, стійки нові, пильники нові, резина нова, прямо з магазину була куплена. Та коротше, тут якби просто рейсова тачка. Я її робив для себе. Фаркоп в неї є, вона тягає прицеп мені тут на дачі. Ну, я неї наїжджаю за рік буквально 1500, і то менше може бути. Тому, ну, якби капот, стан капота зсередини. Взагалі ніде не покородував Форд. Не схожий, як на Форда, подивіться стакани. Ну, не типовий стан Форда, тут можна відреставрувати, зробити з нього просто оригінальний Форд, який він був, от як з салона виїхав. Я не знаю, чи ця полоска тут оригінальна, оця червона стрічка. Можливо, і оригінальна. Ну, можна зробити з нього реально, замінивши це, начернити пластмаси, викатати ями Блін, ну що казати. І все, і кататись. Кататись і насолоджуватись. І буде тільки такий у вас і у Майкла Джексона. Коротше, якщо ніхто не забере, не запропонує мені якісь гроші, за які я захочу продати, то залишаю і доробляю. Прямо я вам скажу так. Приїжджає Канго в село, ця навіть так зроблю. Крупну нею в Рівне, приїду сюди Канго, Канго залишиться тут. Вже буде в мене як робоча конячка тут по селу, воно теж з фаркопом. А ця відреставрується. Заміню бампер, зроблю ці моменти, викатаю. Викатаю пошкодження, полірну. Да, тут закопати потрібно 500. Може не 500, може менше. Але цей проект, він має душу. Я вам кажу, це автівка, яка має душу. Сюди ще коври оригінальні фордовські знайти з салону, можливо, у когось є. Я би дуже хотів би такі прямо оригінальні, які вони були з автосалону, коли машинка виїхала. Хімчистка. І це просто буде... Це буде найс. Машинка буде просто неймовірна. Все закривається, все відкривається, все працює, все їде, все крутиться. Хто хоче, займіться. Думаю, що до тиждень часу, півтора у вас є подумати, кому він цікавий. Якщо нікому не цікавий за ті гроші, за які я хочу, то буду робити, а там буде видно. Подарую комусь. Хочете, заберіть. Якось так. Є з чим попрацювати, є тіло живе абсолютно в автомобіля. Є живий двигун, є диски, яких, ну, хрін знайдеш оригінальний Ford Sierra. Ну, багато чого є, чого <laughs> так просто не знайдеш. Тому, друзі, телефонуйте, call me.